Сьогодні я назвав свою е, тему, тему наших з вами роздумів «Одна з найбільших проблем людства». Е, на цьому тижні я почув цікаві думки і е, вірю, що мене Бог надихнув, тому що, знаєте, це е, такий певний поштовх дало мені, дуже мене надихнуло е, певні зміни внести в своє життя, яке буде і надалі змінюватися. І я сподіваюся, що Бог сьогодні через це буде казати і до вашого серця, до вашого розуму. Як ви думаєте, в чому одна з найбільших проблем сучасного суспільства, яка найбільше проявляється в молодому поколінні, але лукавий це, ну, використовує і для старшого покоління? Як ви думаєте?
Проблема це
Не послух ще.
витрачення часу марне.
Витрачення часу. Добре, це, це ближ, ближче. Задам ще е, декілька наводящих запитань. Чому дітям дуже важко слухати когось більше, ніж десять секунд? І чому майже одразу після служіння багато дорослих можуть піти і забути про те, що, про що була проповідь?
Тому що вони не зосереджуються.
А.
Проблема з концентрацією, з, з тим, щоб сфокусуватися на чомусь, да? Цікаві певні є дослідження. Цікаве є дослідження. Вплив екранного часу на увагу е, і на Ес Де У Ге. Це Ес Де Ве Ге російською, Ес Де У Ге українською. Діти до п'яти років, які проводять більше двох годин на день перед екранами, у вісім разів частіше відчувають проблеми з концентрацією, включаючи синдром дефіциту уваги та гіперактивності.
Синдром дефіциту уваги та активності. Просто розшифруйте зразу.
Да-да-да, кажу, Ес Де У Ге – це синдром дефіциту уваги та гіперактивності. От, і е, у вісім разів частіше це, якщо вони тільки дві години на день проводять е, за якимось гаджетом. А ви розумієте, що зараз дуже така часта модель виховання – це коли е, батьки займаються своїми справами, дали дитині цікавий мульт, мультфільм якийсь. Е, я, до речі, якось е, з однією дитиною просто поруч був, і ну, то вона дивилася якийсь мультик. Я дивлюся, дитині десь чотири-п'ять років, в мультику, е, ладно, була б якась Даша Слідопит, яка вивчає світ, а там якісь взагалі події з якимись русалками, як, яку доганяє якась акула, і вони не кажуть слова. Вони якось акають, бекають, мекають. Я думаю, а що дитина навчиться від цього мультика? Хоча б вони розмовляли в цьому мультику, а так взагалі я дивлюся, і це відбивається розвиток інтелектуальний зовсім, концентрація в тому числі.
Це поведінково Оці, вони копіюють.
Да, поведінкові моделі, вони копіюються. Дитина ж це просто копіювальний апарат поведінки. Е, чому відбувається ось така, да, е, е, ситуація, коли дитина проводить багато часу від двох годин і більше в день за гаджетом, і в неї так знижується концентрація і повишується гіперактивність? Тому що мозок починає більше покладатися на автоматичну увагу, ніж на спрямовану. Автоматична увага – це те, яка не потребує наших зусиль. Ми побачили щось цікаве, якесь шоу, і нам не потрібна увага, щоб на цьому концентруватися. Да? Ми і так дуже зацікавлені тим, що відбувається. А спрямована увага, яка потрібна для навчання і вирішення проблем, вона потребує вже наших зусиль. І коли дітя, дітей привчають до автоматичної уваги, а не до спрямованої, вони починають втрачати, ну, у них атрофується ось ця функція, або взагалі не виховується функція спрямовувати увагу на якусь е, е, вирішення якоїсь проблеми або на навчання. Е, у дошкільнят з високим рівнем екранного часу спостерігається зниження цілісної, цілісності білої речовини мозку, яка відповідає за навчання та спілкування. Бачите, фізично е, е, спостерігається зниження цілісності білої речовини. Також при читанні анімаційних історій на екрані активізуються е, зорові зони мозку, але знижується активність областей, пов'язаних із мовою і уявою. З іншого боку, традиційні книги стимулюють уяву та підтримують здоровий розвиток мозку. Компанія Microsoft, знаєте, що це за компанія? Це компанія, яка дуже тісно пов'язана з комп'ютерним світом, провела один експеримент. Учасників попросили виконувати різні завдання, що вимагали концентрації, включає, включаючи читання текстів, перегляд відео та взаємодію з гаджетами. Їх мозкову активність вимірювали за допомогою, за допомогою Е Е Г. От, і що принесло результати цього дослідження? Тобто це вже дорослих людей досліджували. Середня тривалість концентрації сучасної людини знизилася з дванадцяти секунд у двохтисячному році до восьми секунд у дві тисячі п'ятнадцятому році. Для порівняння, золота рибка може концентруватися дев'ять секунд. Тобто концентрація сучасних людей нижче, ніж концентрація золотої рибки. Учасники, які активно користувалися цифровими пристроями, демонстрували ще коротшу тривалість концентрації, тобто ще менше, ніж вісім секунд. І це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Якщо зараз провести дослідження, я впевнений, зараз це, ну, період, час концентрації може бути ще менший.
Знаєте, навіть під час написання е, ну, цієї проповіді я відчув на собі ось симптоми того, що мені буває важко сконцентруватися чітко на одній задачі якийсь тривалий час. І це не те, щоб я відволікався на щось там грішне, да? Якась цікава християнська пісня, <clears throat> як комусь треба відправити повідомлення, і воно просто в голові виникає, і ти одразу на це переключаєшся, і я розумію, що мені потрібно дуже активно вчитися фокусуватися на одній якійсь справі. Знаєте, Біблія нам каже про те, що фокусуватися на певній справі, це є дуже, вміння фокусуватися, в принципі, є дуже важливим. Я вам скажу, чому це одна з найбільших проблем людства. Коли простіше людину ввести в єресь? Коли вона сконцентрована на Божі слово, на Божому Слові, або коли їй легко перекидати з тексту на текст, коли між ними немає зв'язку, або коли вона сконцентрована і е, глибоко досліджує.
Розуміє глибину.
Глибину, да, вона може посидіти над текстом довгий час. Таку людину, звісно, важче звести до єресі. <clears throat> Второзаконня, шостий розділ, шостий-сьомий вірш. «Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі й мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи». Постійно мають бути слова, які передані Богом людству. Постійно лягаючи, встаючи, мандруючи дорогою. Наша концентрація має бути на... налаштована на Бога. Книга Ісуса Навина один вісім. «Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо». Нехай книга цього закону не відходить від уст, роздумуй над ним удень і вночі. І тоді цікаво, да? Діятимеш розважливо. Неможливо виконувати настанови Божі, не вміючи концентруватися на Божому Слові, не вміючи фокусуватися, тримати фокус на якійсь певній дії. Сфокусованість на важливій задачі є невід'ємною частиною успіху, особливо у християнському житті. Сатана розуміє, що якщо в нього вийде зробити нас розсіяними, навіть шляхом відволікання на теми духовні, коли ми не можемо сконцентруватися на одній темі, глибоко її дослідити, але хапаємо з різних тем потрошку, ми не встигаємо сфокусуватися і зрости особистісно. Ми духовно розсіяні.
Сатана розуміє, що фокусування – це важливий залог успіху не тільки в християнському житті, а й взагалі. І тому він, але в християнському житті це особливо важливо. Тому він спрямовує свою, своє зусилля, щоб зробити нас розсіяними, щоб під час проповіді наші думки постійно відволікалися на якісь сторонні фактори. Таким чином, сфокусованість має бути однією з першочергових якостей християнина. Чому так важливо бути сфокусованим, які є біблійні основи для цього та як це розвивати собі? Сьогодні ми це будемо досліджувати. Розглянемо спочатку важливість вміти фокусуватися. Пам'ятаєте, як в школі ви вивчали вірші на пам'ять? Або згадаємо років п'ятнадцять назад, коли ще на суботню школу люди вивчали пам'ятний вірш. В принципі, його читали і ще вивчали. Ви пам'ятаєте, як відбувається процес вивчення віршу? Чи вистачає вам один раз його прочитати і більше не відкривати?
Декілька разів.
Потрібно повторити, потім закрити, потім закрити, намагатися відтворити в собі в голові, осмислити, відтворити, перевірити і так декілька разів. Навіщо це потрібно? Чому я це говорю е, з точки зору нашої біології? Тому що ми не розглядаємо людину як е, якусь дуалістичну е, істоту. Наша душа – це є ми, це наше фізичне тіло, наш мозок, який діє по законах, який його, який, по законах, які створив для нього Бог. Ми маємо декілька разів почитати для того, щоб мозок сформував нейронні зв'язки. Коли нейронні зв'язки сформовані, і чим більше вони укріплюються, чим більше їх створюється, тим більше і краще ми запам'ятовуємо. Але вони не можуть сформуватися, як тільки ми один раз прочитали. Є, до речі, люди, які мають певні відхилення від норми, їм достатньо один раз побачити щось, і вони можуть це на пам'ять повністю відтворити. Це є аномальні такі, знаєте, дари. Я, я думаю, що це дар від Бога, але дуже часто люди його не так використовують, як треба. Бог створив певну будову нашого мозку. І, звісно, до гріхопадіння можливість будувати ці нейронні зв'язки, вона була набагато більшою. Людині не потрібно було так часто повторювати щось, щоб щось запам'ятати, але гріх вніс свої корективи. І тепер фокусуватися на якійсь задачі нам потрібно довше, щоб її виконати якісно. Але це є необхідною умовою. Як ви думаєте, чи будуть будуватися якісні нейронні зв'язки, коли ми постійно перемикаємося з однієї задачі на іншу?
Ні. Навіть якщо ми щось пишемо, да, нам потрібно, щоб мозок налаштувався на те, що ми робимо, щоб не відволікалася наша увага. Е, я чув таку інформацію, що коли ми зайняті певною справою, відволіклися на телефон, то щоби... До речі, я зараз відволікся. <laughs> Це як приклад. Е, відволіклися на телефон, то потрібно приблизно п'ятнадцять хвилин, щоб мозок повністю назад погрузився у, у ту роботу, яку він виконував. Проблема в тому, що навіть п'ятнадцять хвилин фокусуватися дуже, досить, досить важко буває. І ви розумієте, що це такий замкнутий цикл. Люди, більшість людей не вміє фокусуватися, концентруватися на дуже важливих задачах в їхньому житті. Так відбувається з Словом Божим та нашими цінностями. Якщо ми не можемо якісно приділити час Богові, не можемо сфокусуватися на читанні Слова і нас постійно відволікає щось, то ми не можемо вибудувати в собі якісні переконання.
Ми, ми не можемо Бога почути.
Ми не можемо Бога почути, да. І це, до речі, я ще до цього вернуся, до Божого відкриття для нас. Як чути Боже відкриття, тому що це дуже важливо. Наша поведінка в тій чи іншій ситуації – це також нейронні зв'язки, які побудувалися раніше. Наші звички – це нейронні укріплені зв'язки. Це дія, яка повторювалася, сформувалися нейронні зв'язки, і ми далі, коли виникає ситуація, ці нейронні зв'язки спрацьовують, вже вибудовані. Ми розуміємо, як нам діяти, як нам найпростіше діяти. І коли ми щось повторюємо багато разів, це легко стає нашою звичкою. Неможливо сформувати звичку, не фокусуючись на тому, що ми хочемо зробити. Треба себе змусити це зробити. Неможливо, не враховуючи особливості такі нашого мозку, вибудувати якісне духовне життя. До речі, що, що тільки що Світлана Іванівна сказала про відкриття е, від Бога. Просто прочитуючи бігло Святе Письмо, не концентруючись на ньому або якийсь уривок, ви навряд чи отримаєте, отримаєте це е, відкриття від Бога, те, що Він хоче вам сказати. Можна навчити себе бути готовим отримати відкриття. Що таке відкриття від Бога? Це вміння зосередитися на тексті, відкласти все, прочитати його дуже багато разів, поставити до нього багато запитань і головне, це те бажання почути голос Божий, але це має бути втілено через те, що ми готові приділити час. Декілька разів ми прочитаємо, ми нічого нового можемо не побачити. Але коли ми поставимо запитання, а чому, а що тут не так? Тому що кожен уривок в Біблії – це є безкінечний, безкінечне джерело Божого відкриття для нас.
І тут важливе ще Налаштування на це.
Так, так, але для цього потрібен час.
Але фокусування на те, щоб почути.
Так, так. І коли ми вчимося фокусуватися на тексті, коли ми вчимося фокусуватися на тому, концентруватися на тому, що ми зараз хочемо отримати відкриття від Бога, наш мозок, ми як людина, як біологічна істота, вибудовує також нейронні зв'язки, і ми вчимося, нам далі простіше отримувати відкриття. Якщо для цього, да, для відкриття спочатку нам потрібно дві години посидіти над якимось текстом, то далі ми вже вміємо концентруватися, вміємо вже приділяти увагу одразу, і нам простіше вже спілкуватися з Богом. Ми вчимося спілкуванню з Богом на нашому біологічному рівні, як істоти, яких Бог створив цілісними, і фізичними, і духовними. І одне впливає на інше. Біблія показує нам на різні приклади важливості вміти фокусуватися. Матвія чотирнадцять, двадцять вісім, тридцять. Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене». Що відбулося?
Розсіялась увага.
Христос був в його полі зору, але фокус з Христа змістився на, на обставини, які є поруч. Хоча Христос був прямо перед ним. Це те саме, коли ви слухаєте проповідь, вона у полі вашого зору, але ваша увага, вона зміщується на щось стороннє. Поки Петро тримав фокус на Христі, поки сумнівні е, думки не відволікали його, він мав змогу йти по воді. Без усяких перешкод. Але коли тільки на мить Петро втрачає, втрачає Христа з свого фокусу, він починає тонути. Є різниця між тим, щоб Христов, Христос був у полі нашого зору, і між тим, щоб Христос був у нашому фокусі. Це дуже велика різниця. Це різниця між життям і смертю, коли ви просто приходите на служіння, або коли ви приходите на служіння і концентруєтеся на Христі. Книга Суддів, сьомий розділ, п'ятий-шостий вірш. Дуже гарний приклад фокусування. Отже, Гедеон привів народ до води. Там Господь сказав йому: кожного, хто хлебатиме воду язиком, як хлебче собака, постав такого окремо. Так само постав окремо кожного, хто буде пити, стаючи навколішки. В результаті кількість тих, котрі зачерпали воду рукою і підносячи до рота хлептали, виявилось триста чоловік, а решта всіх людей, щоб напитись води, ставали навколішки. Серед десяти тисяч воїнів, які погодилися йти на війну, По-справжньому сфокусованих на своїй задачі було тільки триста. І тільки такі потрібні були Богові. Тільки люди, вся увага яких була сфокусована на тому ділі, яке їм доручив Бог. Бачимо, фокус важливий не тільки для особистого духовного зросту. Без вміти, без вміння фокусуватися неможливо будувати Божу справу і загалом. Якщо в церкві люди не вміють фокусуватися на зрості церкви, Бог не зможе їх використовувати. Тут Бог використовував тільки тих, хто більш були сфокусовані, щоб проявити себе. Якщо ви е, трошки згадаєте цю історію, чому Бог хотів, щоб залишилися тільки най, найбільш сильні і вірні? Тому що саме через цю війну Він хотів показати, наскільки він сильний Бог, і він хотів показати, що не люди є тут головними, а його дії є тут головними. Він хотів через цих людей показати свою силу. І якщо ми хочемо, щоб Бог через нас показував свою силу, а не ми своїми зусиллями показували якось Бога, нам потрібно вміти бути сконцентрованими. Неємії, шостий розділ, другий, третій вірш. То сталося так, що Санавалат та Гешем прислали мені запрошення до Неємії. Давай зустрінемось разом у Кефірімі в долині Оно. Так вони замислили заподіяти мені лихо. Але я відіслав до них послів з такою відповіддю: я зайнятий великою справою, тому не можу прийти. Задля чого мала би зупинятися робота, якби я все залишив і пішов до вас? Неємія був сконцентрований на тій задачі. І коли у нас є якась дуже велика справа, чи не маємо ми сказати: я зайнятий великою справою, тому не зможу прийти? Диявол завжди хоче запропонувати відволіктися від Божої справи, але вірні Богу люди завжди зможуть сказати ні другорядним речам. Питання в тому, що в нашому житті є другорядним. Питання, як розвинути в собі сфокусованість, як розбити в собі сконцентрованість, тому що ви бачите, що це дуже важлива характеристика християнського життя. Важливо розуміти, що відсутність е, можливості концентруватися на Бозі і Його Слові – це є гріхом. Якщо ми не вміємо концентруватися на Богові, якщо ми не будемо вміти концентруватися на Божому Слові і фокусуватися на ньому, якщо Бог не буде в нашому фокусі, це буде причиною нашого, нашої загибелі. Гріх вимагає від нас покаяння. Не тільки щирого вибачення, а й щирого покаяння, тому, тому що між цими поняттями дуже велика різниця. Покаяння має декілька етапів. По-перше, Ми маємо чесно визнати перед Богом свою проблему. Боже, я не вмію приділяти якісно тобі час, але я хочу це робити. Коли ми звертаємося до Бога і просимо про прощення, і визнаємо свої немічі і просимо про допомогу, Він ніколи не залишається в стороні. перше Івана один дев'ять. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. Він не тільки прощає нам наші гріхи, але й очищує нас від цього гріху, коли ми приходимо і сповідуємо його, йому наші гріхи. Друге. Важливе щире визнання проблеми і розуміння, що одному з цією проблемою справитися дуже важко. Бог не створив людину бути самотньою. Бог створив церкву для того, щоб ми допомагали одне одному долати ці проблеми. Христос посилав учнів завжди подвоє. Коли дві людини зайняті одним, вони мають змогу підтримувати фокус одне одного на загальній справі, допомагатися фокус, допомагати фокусуватися одне одному. Таким чином вони вчаться вибудовувати ось ці нейронні зв'язки, які допомагають фокусуватися потім і особисто.
Але передусім на Христі, на Бозі.
Звісно, да. Ну, фокусуватися на духовних...
На один на одному.
Ні, на один, я не кажу тут один на одному, я кажу, фокусуватися одне одному допомагають на, саме на дослідженні. Галатів шість, один, два. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляєте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Євреїв три, дванадцять, тринадцять. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, щоб воно відступало б від Бога живого. Але в кожного, але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Але кожного дня заохочуйте один одного. Христос спланував, щоби ми долали проблеми разом, концентрувалися на Бог, на Богові разом. Водночас визнання слабкості перед іншою людиною морально зобов'язує нас якось боротися з проблемою, тому що коли ми визнали цю проблему, але нічого не діємо, ми розуміємо, що ми будемо падати в глазах іншої людини. На жаль, так склалося, що нам часто впасти в глазах іншої людини більш прикро, прикро, ніж впасти в глазах Божих. Це печальна реальність, але це можна використати і на користь. Третій етап – пошук та усунення проблеми. Матфія п'ять двадцять дев'ять. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуто до геєни вогняної.
Треба знайти те, що нас спокушує, і викинути це з нашого життя. Це е, останній етап, як побороти наш гріх. В даному випадку гріх е, неможливості фокусуватися на Богові. Цей текст каже одразу про ось ці, ці дві дії. Якщо це телефон, зробіть так, щоб ви менше часу проводили в ньому. До речі, я вдячний Богові, що я з, за жовтень поборов е, е, з Божою поміччю, ось цим, до речі, методом, е, з, е, один фактор, який заважав мені фокусуватися. Це Інстаграм, це листання відео. Я зрозумів, що це забирає в мене дуже багато часу, і коли я ж роблю щось серйозне, я можу відволіктися туди і там провести більше часу, ніж я приділяю фокусуванню на цій задачі. Я знайшов людину, якось Бог послав людину, я вірю, що, яка згодилася зі мною провести такий челендж. Місяць не заходити взагалі, ні по яких причинах, ні переписки, нічого. Місяць не заходити в Інстаграм взагалі. Знаєте, коли пройшов місяць, до сьогодні я заходжу туди тільки перевірити важливі повідомлення декілька разів на тиждень. І в мене немає взагалі бажання заходити і гортати ті відео. Я його використовую зараз тільки як момент комунікації. І я вдячний Богові, що він дав мені можливість взяти і виконати те з мого життя, що заважало мені концентруватися на ньому, викинути ось це гортання відео. І це допомогло мені стати більш сфокусованим. Але я розумію, що де є дуже багато факторів, які ще заважають мені бути сфокусованим на Богові. І я, особисто я, збираюся разом із Христом працювати над цією проблемою і закликаю цього, до цього ж і вас. Відсутність фокусу – це загальна проблема людства двадцять першого століття. Люди, що вміють робити, стають особливими, досягають успіху як у світській сфері, так і в духовній сфері. Тільки в духовній сфері зробити це важче, тому що той, хто допомагає людям сфокусуватися у світській сфері, він дуже заважає сфокусуватися нам у е, духовній сфері. Велика боротьба відбувається за нашу увагу, за те, на чому ми сфокусовані кожної хвилини. Давайте проаналізуємо наше життя. На чому є наш фокус? В чому мотивація наших дій?
Якщо це не те, що каже Біблія, давайте будемо позбавлятися цієї нечисті та тримати свій погляд тільки на Богові і бажанні служити Йому. Нехай те, ті дрібниці, які відволікають вас від Бога, стають все менш важливими у вашому житті. Нехай вам не буде жалко викинути із вашого життя ті речі, які можуть вас привести до геєни огненої. Нехай концентрація і фокусування на Богові стане від сьогодні важливою частиною вашого життя. Будь ласка, сфокусуйтеся на своєму духовному житті, на тому, щоб зростати у Христі, на, на тому, щоб зрощувати церкву своїми зусиллями. Бо без цього ми бачимо, що церква, Бог не буде в занепаді ніколи. Якщо треба, і камні заговорять. Але від цього буде страждати наше спасіння. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Амінь. Закликаю вас до молитви. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш через Слово Твоє, через інших людей нам те, до чого нам потрібно приділити багато уваги. Ти бачиш, що проблема цього світу є в тому, що зараз у диявола вкрай ефективно вийшло заволодіти увагою і дітей, і дорослих людей. Він відбиває в нас здібність фокусуватися на чомусь важливому і робити це довго. Це заважає нам чути Твій голос, Боже, але ми хочемо його чути, ми хочемо отримувати відкриття від Тебе, тому що саме тоді ми живі християни. Боже, дай нам викидати з свого життя все, що заважає нам бути сфокусованими на Тобі. Щоби Ти не був, не був не просто в полі нашого зору, а щоби Ти був у фокусі нашого зору, Боже. Будь в нашому житті головним, будь завжди перед нами, а нам дай робити все для того. Амінь.